Триместрового навчання в івано-франківських школах не буде. У департаменті освіти цю інформацію, котра активно розповсюджувалась у соціальних мережах, спростували. Як і раніше, навчальний рік поділятиметься на семестри. Загалом суттєвих змін цьогоріч не передбачається. Натомість освітяни продовжуватимуть дотримуватися минулорічних нововведень, що стосуються вербального оцінювання першачків та нерозголошення результатів контрольних.
Вчитель вголос на уроці не виголошує дитині оцінку. Тобто учні в класі впродовж уроку, як ми колись оголошували, так, наприклад, Петрик сьогодні отримав 10 балів, Марічка отримала там 9 балів. Немає такого, тому що оцінка носить конфіденційний характер. І тільки батько, прийшовши до школи, із дозволу педагога, класного керівника чи класовода 3-4 класу, розгорнув класний журнал, ознайомлюється із оцінкою.
Ажіотаж стосовно предмету християнської етики Міністерство освіти України вирішило вгамувати демократично. Кожна школа України сама визначатиме, читати дітям лекції з релігії чи ні.
Кожний заклад формує свій навчальний план, і кожний заклад має право обрати, чи читати етику, чи християнську етику. Департамент освіти і науки вже прийняв всі навчальні плани, тому що департамент відповідно до закону їх погоджує. І всі заклади освіти міста Івано-Франківська, які подали нам навчальні плани, ми побачили, що всі залишили предмет християнська етика з 1 по 11 клас.
Невеликі новинки цього року все ж будуть. Нещодавно розроблену міністерством програму освіти для молодших класів «Нова школа», котра передбачає спрощення навчального процесу, тестуватимуть на учнях школи номер 9. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.